Із 1 липня в Україні підвищується прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Відповідно, збільшуються соціальні виплати, сказав Суспільному начальник управління з питань виплат пенсій Віктор Кривчук. В першу чергу гарантовано зросте мінімальна пенсія.
Пенсійну виплату, тобто тут гарантовано. Особа, яка отримала 1934 гривні, буде отримувати 2027 гривень, це плюс 93 гривні. Далі в кожного підвищення виключно індивідуальне, виключно своє. Перераховано такі доплати, як надбавка за понаднормативний стаж, але знову ж таки для пенсіонерів, які не працюють та не провадять діяльність, яка пов'язана з одержанням доходу.
35 років стажу має пенсіонер з Луцька Павло Пономаренко. Чи стосуватиметься його перерахунок, каже, не знає. Востаннє його пенсію індексували на 100 гривень у березні.
Навіть 100 доларів немає, 2732. Ну я ж весь час робив, грузив і дворник, але видно, то не вважають за людей. Чого воно таке мале, я не можу поняти. То я не живу, я існую, от ходжу в магазин, дивлюся, що дешевше, де яка акція, де щось надгниле, де те я беру, бо на ту пенсію я не маю. А дали 13 тисяч маминого паю, 5 років Царство Небесне, і вже забрали субсидії.
Пенсіонери, з якими Суспільне поспілкувалися у пенсійному фонді, про перерахування пенсії з липня не чули.
Я не чула і не цікавилася, не скажу вам.
Понад 95 тисяч волинян автоматично отримують перераховану пенсію, каже Віктор Кривчук, у тому числі пенсіонери силових структур та відомств.
Ну, власне, статусні надбавки, тобто підвищення учасникам бойових дій, мінімальний розмір пенсії шахтарів, оскільки ми ж знаємо, що мінімальний розмір пенсії шахтаря має становити не менше, ніж 3 прожиткових мінімуми для осіб, які втратили працездатність. Крім того, перераховані пенсійні виплати для учасників бойових дій, які стали внаслідок участі в бойових діях особами з інвалідністю першої, другої, третьої групи, там є гарантовані розміри пенсійних виплат. Ну, власне, така також надбавка, яка передбачена законом України про донорство крові та її компонентів.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.